Водій – одна з найбільш затребуваних професій на Харківщині. Вона підходить для тих, хто готовий проводити за кермом транспортного засобу багато годин і володіє низкою таких професійних якостей, як уважність, обережність, добра пам'ять, моментальна реакція у критичний момент, а ще гострий зір, відсутність захворювань, що супроводжуються мимовільними рухами та інше. Представник цієї професії – це особа, котра керує певним транспортним засобом і має водійське посвідчення з відкритими відповідними категоріями. У нашому закладі ви отримаєте категорії Б і С. Про те, що водій – це одна з професій, яка буде завжди актуальною, свідчить ще один факт. Той, хто вміє кермувати транспортом, завжди може працювати на себе, зареєструвавшись як фізична особа-підприємець. А транспортні послуги можуть бути найрізноманітнішими – від таксування до перевезення різних предметів або вантажів на будь-якій дистанції. Автослюсар – спеціаліст, який готує машину в дорогу. В автомобільному транспорті професія слюсаря з ремонту автомобілів – це професія номер два після водія, якість і результат роботи якого багато в чому залежить від справності автомобіля. Щоб автомашина запрацювала, її потрібно зібрати, налагодити, відрегулювати і випробувати. У процесі експлуатації обслуговувати і ремонтувати. Все це справа слюсаря з ремонту автомобілів. Чим складніша машина, тим вища кваліфікація слюсаря. І якими б не були досконалими інструменти, завжди буде потрібна людина з розумними руками. Тому потреба у спеціалістах з ремонту автомобілів буде постійною. Оволодівши цією професією, можна легко працевлаштовуватися на різних автопідприємствах, фірмах автосервісу, автокомбінатах, автопарках, шляхових допомогах і навіть відкрити свою справу.